Теми. Двічі. Безпека.
Якщо у вас таке почало западло, що телефон сам з вами розмовляє,
Галерея. Двічі торкніться, щоб активувати. Двічі торкніться і утримуйте.
якщо у вас стало таке западло, що телефон сам з вами розмовляє, те як мій, значить, ви маєте необачність включити функцію для глухонімих talkback.
Google. Двічі торкніться, щоб активувати. Двічі торкніться і утримуйте.
Щоб виключити той геморой, потрібно зажати кнопки звуку плюс і мінус одночасно і потримати декілька секунд.
Talkback вимкнено.
Така фігня трапляється, якщо ви випадково зажмете дві кнопки. Щоб такого більше не траплялося, розгортаємо меню налаштування. Заходимо в особливі можливості для інвалідів, комбінації гучності і знімаємо галочки, щоб у нас не працювала ота штука. Тепер випадково її не включите. Дякую за увагу.